З вами поспілкуватися, відповісти на ваші запитання, кого що буде цікавити. Сьогодні переглянемо контейнерну посадку, в якому вона стані, як готується до зими, який вигляд зараз рослин у мене. Також поговорю, що я планую з ними робити на зараз, яка підготовка, якщо буде до зими тривати, і як добре доглядати за лохиною. Ви всі свої запитання пишіть мені в чатику, буду їх перечитувати, давати відповіді на них. Ну і давайте, чим більше ваших запитань буде, тим цікавіша буде сьогодні пряма трансляція. Бо просто те саме вам говорити, що я роблю з рослинами, звичайно, буде не для всіх цікаво, хто кожного разу присутній на трансляції. А от ваші питання для людей точно вже будуть цікавими. Ну і поспілкуємося. Добре, тоді зараз камеру перевожу вже на самі рослини. І зараз будемо оглядати, який в них стан. І відповідно буду вам розповідати, які я роботи буду з ними проводити. Це моя контейнерна посадка. Хто спостерігає за моєю роботою, то знає, що висаджена вона в ось такі 60-літрові контейнери з геотекстилю. Вони досить міцні. Вони вже тут у мене другий сезон. Як бачите, дир немає. Можна навіть переносити. Ну, переносити, звичайно, потрібно брати ось так руками під низ, тому що якщо взяти за оцей верх просто, вони, звичайно, порвуться, тому що вага контейнера самого в деякий час може досягати десь 70-80 кілограм, якщо він набере достатньо вологи. Також я вирощую рослини ще ось в таких двадцятках. Ну, це такий проміжний період. Спочатку висаджую двадцятки, потім, коли рослина вже підростає, пересаджую її в шістдесятки. Підгодовую зараз рослини свої монофосфатом калію. Я вже сюди вніс якраз 40 грам, ще буде у мене останнє внесення 10-грамове. І вони вже, можна сказати, у мене вже підготовлені до зими. Листя вже, як бачите, починає червоніти ось так де-не-де. На дотик, якщо взяти саму лозу, вона досить тверда, вже така дерев'яниста. І, відповідно, нових приростів вже немає. Рослина зупинила повністю вже свій ріст, і все ось це з часом ще більше задерев'яніє. Листки почнуть червоніти ще десь, я думаю, тижнів два потрібно. Тут все листя вже почне червоніти.
І це буде така основна ознака, що лохина вже підготовлена повністю до зими. Хоча на молодих рослинах, там 3-4-річних, досить часто буває, що вона навіть в зиму заходить повністю з зеленим листям, і листя опадає фактично десь аж кінець січня, початок лютого. Але лоза, якщо вона добре підготовлена, лоза в неї досить тверда і все прекрасно перезимовує, нічого не підмерзає. Доброго вечора, пані Людмила. Так, ваше запитання. У мене чомусь трьох кущів листочки наполовину посохли. В чому причина? Причина сама найбанальніша. Я думаю, що 90% це те, що ви просто не дополили рослину. Недостатньо вологи. Буває такі періоди, що ми десь пропустимо полив, торф у посадковій ямі пересихає зразу, а потім людина починає поливати, якби і завжди, ну тобто там лиє вже нормально там, через день чи через 2 дні. І здається, що тої вологи вистачає, але торф вологу вже не набирає. Тому в такому випадку, як торф пересихає, вже не одне відро потрібно влити в посадкову яму, щоб розмочити рослину. Тому я завжди рекомендую, коли ви підливаєте, ну, на протязі сезону перед поливом, просто потрібно завжди руку під мульчу засунути і подивитися, чи є там волога. Бо буває, кажу, що там відро вилиєте, а воно взагалі нічого вже не допомагає. Так, пан Діма пише: доброго дня, скажіть, будь ласка, вніс 20 грам монофосфату калію під кущ лохини, ще 30 лишилось, п'ятирічні рослини. Якщо завершу внесення всередині жовтня, не буде пізно для внесення? Ні, не буде. Просто чим пізніше ви, чим довше ви запізнюєтеся з внесенням добрив, тим менше рослина його спожиє внаслідок холодних температур. Тому що коли вже холодає, рослина тоді вже по мінімуму споживає, особливо фосфор. Тому я свої рослини починаю фосфорно-калійними добривами загодовувати вже з середини серпня. Але, звичайно, якщо ви не встигли внести, то краще внесіть, ну, хоч щось рослина спожиє, і це буде набагато краще, ніж нічого не внести. Половина листочка зелена, а друга половина суха. Ну так, коли рослина пересихає, там не сохне зразу цілий листок повністю. Він в основному сохне по краях, і потім по мірі пересихання, то пересихання продовжується до центру куща. Так. Ось тут в мене вже рослина. Ну, як які сорти, ось ця так дуже почала швидше готуватися до зими. Вже, бачите, і почервоніло листя, але кислотність заміряв, тут все в порядку. Так що з самою рослиною тут проблем немає. Ось так. На Аврорі ще все ж таки місцями є плоди, ми ще потрішки зриваємо для себе. Це ось ці, зараз вам покажу. Ось бачите.
Ще плоди є. Але ну, їх вже дуже мало. Минулого року у нас такий пік плодоношення десь Аврори був 20 серпня плюс-мінус. 20 вересня, і переходило воно в жовтень. Цього року ось це, що на цей момент, то в нас вже було десь приблизно 10 жовтня, десь така кількість плодів з Аврори. Так, щиро дякую за відповідь. Процвітання вашому каналу. Дякую, пані Людмила, дякую, пане Діма, за ваші запитання. Так, запитуйте ще хтось, хто кому що цікаво. На рахунок сірки, то в контейнерну свою посадку я її не вношу, тому що дуже легко перезакислити контейнер. Ну, тут в мене просто краще зберігається кислотність. Я початково вніс всі свої контейнери досить якісний торф, який має хорошу кислотність, і вони тут фактично не розкислюються. Тим більше всіма добривами, там, сульфатом амонію, сульфатом калія, монофосфатом, ось цим, все рівно йде завжди часткове підкислення вашого субстрату. Тому в контейнерах навпаки завжди є, якщо у вас хороший торф, завжди є небезпека того, що ви перезакислите рослину. Тому сірку в контейнери краще не давайте. А у відкритий ґрунт так обов'язково, тому що у відкритому ґрунті у вас розкислюється субстрат ґрунтовими водами. І чим би ви не відділяли, там буває шифером, плівкою, агроволокном відділяють торф в посадковій ямі, це абсолютно нічого не допоможе, тому що ґрунтові води ви нічим не зупините. Ось так. По обробках, то в мене ще буде тут остання обробка, це мідьвмісними препаратами, але я вже почекаю, коли 2/3 листя ця посадка скине, і тоді спокійно буду вже обробляти взиму мідьвмісними препаратами. Буду обробляти швидше за все Медян Екстра, я ним майже кожного року обробляю, він досить добре розчиняється в воді, потім з бачком там ніяких проблем немає, все добре чиститься. Бо якщо обробляти мідним купоросом, то хто ним користувався, думаю, знаєте, які б тому проблеми з самим вашим оприскувачем, як він сильно все забиває там. Ось так. По обрізці, то обрізку я буду робити десь кінець січня. Зараз я обрізку не роблю абсолютно, тому що вся ось ця лоза ще йде на живці. Я потім буду живці продавати, хто захоче, то звертайтеся. А хто не планує живці продавати, кому живців не потрібно, то можна навіть і зараз обрізати. Це кущ, ніякої шкоди ви йому не принесете. Але це, якщо ви добре доглядаєте, добре його, ваша рослина добре йде підготовлена в зиму. Якщо ви впевнені в цьому. А якщо не впевнені, то краще обрізайте вже десь лютий, березень. Там же ну, ви вже чітко будете бачити всі підмерзання, які є в рослини.
І будете знати, що обрізати. Тому що може таке бути, що ви зараз зробите досить хорошу обрізку, ніби все по правилах буде, а рослина буде, можливо, не зовсім добре підготовлена до зими. Потім буде ще якесь часткове підмерзання, і вам вже тоді прийдеться обрізати зайве. Так, ось полив у мене вімкнувся, якраз поливаємо. Рослини я ще поливаю, тому що в горшках все ж таки дощ не дуже аж так добре розмочує їх. Ну, у нас не було злив. Дощик був, але не такий вже і рясний, тому полив все ж таки потрібен. Але полив я вже скоротив значно. Ну, по-перше, це через те, що осінню ми скорочуємо полив, щоб все ж таки призупинити ріст нових пагонів. Це також сприяє цьому. Ну і через те, що вже холодно, ночі холодні, і вдень холодніше, і не таке випаровування йде з листкового апарату. Тому полив вже такий рясний не потрібен, звичайно, як літом. Так, вітаю. Підкажіть, як відрізнити фомопсис від септоріозу і що з ним тим краще робити? Молоді кущики 2 місяці тому посаджені, з'явились плями, і листя швидко портиться місцями і відпадає. Йдуть дощі та волога сильна, Одеський регіон. Дивіться, абсолютно вам не можу це сказати, тому що я не є експерт в хворобах. У мене просто є своя система обробки. Я завжди обробляю для профілактики. Обробляю 2 рази за сезон, 2 рази мідьовмісними препаратами, це початок і кінець вегетуючого сезону. І обробляю ще 2 рази системними фунгіцидами. Відповідно, я завжди тримаю свої кущі в гарному стані, хорошому. Вони у мене фактично не хворіють. А як вже хвороби відрізняти? Я стараюся хвороби не допускати, тому я їх і не розрізняю. Ось така моя відповідь. Тому що вже боротися конкретно з якоюсь, чекати тої хвороби і з нею боротися набагато важче, ніж завжди робити профілактику для рослини. Ну, відповідно, профілактику потрібно робити з розумом, тому що кожен препарат має свій термін виходу з рослини. Тобто, особливо, якщо у вас вже літо і ви плануєте врожай збирати, тоді потрібно чітко вже слідкувати за датами, чи ви можете обробити якимось конкретним препаратом, чи краще відмовитися. Ну і все ж таки тут, як то кажуть, потрібно вибирати з двох зол. Тобто дивитися, який стан вашої рослини, чи вона взагалі виживе, і, можливо, зачекати з тою обробкою, але зібрати врожай, чи краще відмовитися від врожаю, але починати робити обробки, бо ваша рослина взагалі не виживе. Ну, наскільки вона там, наприклад, захворіла. Що ось така ситуація.
Тут я ще планую цього року, швидше за все, розширюся. Ще такі дві лінії на оцій площі проведу. Відео буду знімати, вам в каналі покажу. Покажу, як я полив вже роблю з нуля. Тобто, як клапани встановлюються для поливу, сама трубка, форсунки. Але для початку ще чекаю на міні-трактор, щоб оці всі купи, тирси, торфу зсунути ось туди на бік, тому що прийдеться все це вручну робити. Ну, а зараз така ситуація, що людей фактично немає. Немає кого найняти, всі пороз'їжджалися по світу. Тому затримки. Чекаю ще. Так, ну що ж, давайте ще щось запитуйте, кому що цікаво. Щось бачу, сьогодні питань не густо. По сортах, по самій ягоді дуже добре у нас цього року показали себе такі сорти з ранніх. Ну, це однозначно Дюк. Взагалі суперовий сорт. Врожай, як завжди, був на висоті, калібр ягоди на висоті. Єдиним недоліком Дюка є те, що остання ягода у нього вже йде досить такого трав'янистого смаку. Тобто, ну, напевне, йому не вистачило калійних добрив, що я вніс. Перша ягода і та, що посередині його плодоношення, надзвичайно солодкі, надзвичайно таких, ну, дуже, дуже смачна та ягода. А вже остання ягодка, та, що дозріває, вона вже фактично така без смаку йде. Але врожай і калібр цього сорту надзвичайний. По тому Река також досить солодкий, досить смачний сорт, врожай на вищому рівні, але Река вже дрібніша порівняно з Дюком. Це щодо ранніх сортів. Середньостиглі сорти у мене взагалі суперово себе показав Хурон цього року. Хурон був надзвичайно смачний, надзвичайно крупний, нічим не хворів. Дуже гарний сорт, компактний кущик. Ну, це ось ці зараз. Так, в зеленій масі не дуже тут щось може роздивитися, але ж все ж таки. І добре себе також по врожайності Blue Gold показав. Ну, Blue Gold – це така тягова конячка для лохини, для середньостиглих сортів. Там завжди врожайність на висоті. Єдине, що там потрібно, щоб ягода, яка на вигляд вже дозріла, ще довший час повисіла на кущі, десь тиждень, набрала солоду, тому що Blue Gold трошки важкувато набирає солод. Також Чандлер був досить крупний, як завжди. То, що він цього року трохи від цієї жари в'янув. Оскільки ягода дуже крупна, дуже багато набирає вологи, і все ж таки сонце, ось така спека, як цього року, її підпалює. Тому для таких південних регіонів, ну, не знаю, як вона себе поведе, бо у нас цього року вона дуже така була підпарена.
Дуже гарно себе повів Нельсон також. Нельсон по смакових характеристиках от взагалі один з таких фаворитів моїх сортів. Дуже крупна ягода і сам кущ такий, ну, досить високорослий, один з найбільших. Найбільші кущі лохини — це фактично Нельсон і Дюк, так по рослості. Потім з середньостиглих ще Драйпер. Драйпер у мене немає ще таких великих рослин у 60-літровках, є тільки у 20-літровках. Тому я ще не можу так про нього 100% розказати, про його врожайність, про те, як він, ну, чи він мені подобається остаточно, чи ні. Ну, двадцятки показали себе непогано. На рахунок врожайності двадцяток не можу сказати, чи це дуже врожайний сорт, чи ні, але смакові характеристики і калібр ягоди просто суперові. Так, потім з пізніх. З пізніх, ну, Ліберті. Ліберті — це з пізніх, як завжди, фаворит по смаку. Але це все ж таки не найпізніший сорт, але смаком Ліберті ні один сорт не зрівняється з пізніх сортів. Ну і Еліот. Еліот досить врожайний, смачний, але йому також потрібно, щоб ягода довший час повисіла на кущі і набрала солод, щоб не зразу синю ягоду зривати, бо вона буде несмачна. Аврора найпізніший сорт, ну але це суто для себе, хто хоче вирощувати, щоб там для сім'ї найпізнішу ягоду мати, бо як товарна ягода Аврора не годиться. Вона м'яка, ну як м'яка, умовно м'яка, вона така просто не хрумка. І довго вона не буде в холодильнику стояти. Так, добрий вечір. Розкажіть трохи про мідер, як проявляє себе цей сорт. Так, про мідер забув розказати. Мідер у мене також є в посадці. Не маю де зараз посадковий матеріал дістати його. Там фактично у мене тільки кілька кущиків залишилося, в мене його початково не було багато. Але сорт мені дуже сподобався. Сподобався тим, що він найменше хворіє зі всіх сортів. Він досить високорослий, середньостиглий сорт. І врожайність, і калібр ягоди така досить в порядку у нього. Має свою ізюминку смаку. Ну, розумієте, щоб ви розрізнили смаки в сортах, це потрібно мати ці всі сорти і з кожного куща скуштувати. Тому що лохина не відрізняється так смаком якось кардинально одна від одної. Але якщо ви їсте вже ягодку з одного куща і ну, в один і той самий час і з іншого там сорта, то ви цей присмак відрізните вже в кожному сорті. Ось так. Тому, хто має можливість десь мідер придбати, то спокійно його беріть. Це досить гарний сорт. У мене ще залишилося там 4 рослини, такі більші, що на плодоношення. Ось так.
Ну, в принципі, все, що на сьогодні вам хотів сказати. Бачу, питань вже не густо, нічого мене не питаєте. <laughs> Тому, мабуть, вже поспілкуємося на наступний раз. Все, всім на все добре. Радий був з вами поспілкуватися. Гарного вам вечора. До побачення.